Вчора на дитячому святі була загадка. Його не сіють, не саджають, воно само росте. І діти такі: бур'яни! Ну, насправді це волосся, але певна доля правди в цьому точно є. Так от, у мене цікаво в саду є таке явище, ви, напевно, помічали, як мімікрія бур'янів. Дивіться, це осока кілія маргіната, а поруч пласкуха. А це журавець. У нього такий гарний різний листочок. А ще є отака чудова бур'янина. В неї теж <laughs> прекрасний різний листочок. Але це бур'ян. І росте поруч, сподівається, напевно, що я його не помічу. Звичайно, що все це я винищую. А оце меклець. Не знаю, як він культурно <laughs> називається, але він так схожий на чебрець. Меклець, чебрець. Винищую, звичайно. Його дуже багато в мене після дощів, взагалі дуже любить вологу і розповсюджується просто космічно. Але видаляється дуже легко, один маленький корінець. А це пенісетум маудрі, такий вже величезний. А поруч, наче б здається, що це дітка росте. Та ні, це така осока. Вона дуже схожа на таку річкову, не знаю, як вона теж в науці називається. Але настільки схожий листочок, ну точно б думала, що це пенісетум так розмножується, але, звичайно, що ні, бо я зустрічаю це по всій ділянці. Схожі, дивіться, майже один в один. Але це бур'ян. Дуже легко переплутати, а займає місця так багато достатньо. А ось тут є такий бур'янець, дуже довго його <laughs> потрібно виколупувати з барвінку, ну настільки схожий. І, звичайно, через все це багато часу займає прополювання, бо треба все ж це з'ясувати, вирухувати <laughs> і видалити ось такий бур'ян. Але є ділянки, де його майже немає, через те, що тут ґрунтопокривні рослини, ну ось, може, такі одиничні явища, як ось це диво в арабісі, ну це дуже легко вирішується. Тому друге моє прополювання займає значно менше часу, ну, трошки чистотілу і, звичайно, меклецю. Ну, ось так виглядає ця ділянка за хлівом. Роботи небагато. Ну і, звичайно, краса, коли пополиш, чистота, люблю. Всі бур'яни залишаються у мене тут на клумбах. Влітку особливо взагалі не виношу. Все горить дуже швидко, перетворюється на мульчу, на добриво. І так я вже дію третій сезон. Сподіваюсь, від цього ґрунт мій стає все більш збагаченим корисними речовинами.